Добрий день, малята! Я їжачок Пих. Запрошую вас на прогулянку по лісі, у якому я живу. Чули новину таку, що у нашому ставку відбуваються змагання з плавання та пірнання. Хто ж там буде виступати? Ну, звичайно, жабенята. А що ж вміють робити жабенята? Так, вони плавають, пірнають, стрибають, квакають. Жабки вирішили позмагатися, хто найшвидший, але переможе той, хто довго та ретельно тренувався. Давайте і ми потренуємось разом з жабками. Тоді беремо в руки люстерка та починаємо. Плавання. Глибоко вдихаємо через рот, а видихаємо через ніс. Пірнання. Глибоко вдихаємо через рот, затримуємо дихання та повільно видихаємо через ніс. Жабки. Широко посміхаємось. Жабка ловить комарика. Відкрити рота. Язичок спочатку покладемо на нижню губу, а потім сховаємо за нижні зуби. Чудово потренувалися. Тепер можна починати змагання. Але для цього нам потрібні круги. А чим їх накачати? Так, насосом. Насос качає, а повітря виходить з нього та свистить. Пісенька насоса, в ній є звук С. А як вимовляється? Ротик посміхається, а кінчик язика ховається за нижні зуби. Уявіть, що у вас в руках ниточка. Спробуємо її розтягнути, чітко вимовляючи звук С. Розтягується? Ні, вона рветься. А якщо ниточку не можна розтягнути, тоді це приголосний звук. А ми знаємо, що приголосні звуки живуть у будиночку синього кольору. Чудово! Тепер пропонуємо жабкам разом пограти зі звуком С. Вимовимо разом. Са, са, са. Змахнула крильцями оса. Су, су, су. Побачив я в саду осу. Со, со, со. Не кусай, осо. Си, си, си. Вже нема в саду оси. Сі, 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 ідіть сюди усі. Дякую вам, малята. Мені дуже сподобалась наша прогулянка, але я маю вже повертатися до своєї нірки. До зустрічі!